Останній день року, а ялинкові ринки активно працюють, та й попит, здається, тут ще більше, ніж був кілька днів тому. Справа в тому, що чимало лучан вирішили ставити ялинку саме тридцять першого грудня. У переддень Нового року різдвяне дерево купує Олександр.
Недавно приїхав.
Сьогоднішній вечір проведе у колі сім'ї, а ялинка, каже, додасть настрою. Тим паче, що в останній день року на покупці можна трохи зекономити. А ця, наприклад, скільки раніше коштувала ялинка?
Така п'ятсот гривень.
Як каже Любов, покупці торгуються, а вона поступається. В середньому виходить на гривень п'ятдесят дешевше. Знизила ціни і продавчиня Ніна.
Чуть-чуть, не набагато.
Адже, каже, цьогоріч покупців було небагато, та й купували здебільшого гілочки замість ялинок. На них ціни майже не змінилися. Їх і раніше віддавали майже за безцінь.
Гілочки двадцять гривень, тридцять, це залежно від його об'єму. І по п'ятнадцять, і по десять, і по п'ять.
Таким чином люди можуть задешево створити атмосферу Нового року з запахом хвої.